Закінчується звітний період, документів в мене немає. Що я роблю? Я роблю бухгалтерську справку, внутрішній документ первинний, внутрішній первинний документ акт, який складається посадовою особою, відповідальною за рух товарно-матеріальних цінностей. І в цьому документі оціночно відображаю доходи, витрати, товарно-матеріальні цінності, якщо вони в дорозі, да, я також можу їх визначити, але без наявності документів від контрагента. Тобто, фактично на підставі бухгалтерської довідки. Далі, після того, коли я розумію, що в мене трапилася подія, наприклад, якісь витрати, я отримала послуги, я маю їх включити у звітність за 9 місяців, тому що вони стосуються безпосередньо періоду, наприклад, третього кварталу, а я розумію, що десь там у жовтні, да, чи пізніше листопаді я в кінці кінців отримую від контрагента той документ, який буде датований, наприклад, тим же самим жовтнем, як я згадала, або датований листопадом. Але я вже цю суму що включила у розрахунок на підставі свого внутрішнього документу акту, не чекаючи від того, коли мені такий документ надасть інша сторона. І закрила свою звітність. Далі, дивіться, чому я ці пункти завжди у парі коментую. Тому що в місяці надходження від контрагента первинного документу щодо господарської операції, да, інформація про яку в минулих періодах перенесена до облікових регістрів на підставі бухгалтерського такого документу довідки, я просто два варіанти. Або коригую, або залишаю так, як є. Просто ту папочку, де або до того документу, який я склала, я ще додаю там актик від контрагента. І все. А якщо я провела, закрила 9 місяців і провела там умовну суму 1000 гривень, а акт від контрагента, я розумію, що він на 900, що я роблю? Я коригую, да, свої витрати на 100, або там збільшую, або зменшую витрати, доходи, тобто коригую. Але дивіться, якщо таке відбувається, спочатку довідка, потім документ від контрагента і коригування. Головне, сенс цієї дії, він полягає в тому, що я не повинна виправляти помилку 9 місяців. Якщо я провела 1000 гривень, фактично отримала десь у листопаді документи від контрагента і бачу, що там мала бути не 1000, а 900, я залишаю ту 1000 в тому вигляді, в якому вона є за 9 місяців, а вже оці коригування 100 відображаю безпосередньо в звітності за що? За рік. Ну, власне, в нас Ну, в четвертому кварталі в звітності за рік. Власне, в нас податок на прибуток, він має наростаючий підсумок, і ми можемо собі дозволити оце коригування показати наростаючим підсумком. Чому це важливо? Тому що ми з вами дуже добре знаємо, що коли в нас виникають помилки, податківці дуже люблять, да, тикати нас у цю проміжну звітність, декларацію, казати: ось тут ви занизили дохід, а ось тут ви зависили витрати. Але насправді в мене що? Наростаючий підсумок і оце коригування по року, воно що? Воно дасть мені необхідний об'єкт оподаткування. Так от, якщо я буду користуватися пунктами положення 88, я можу захиститися від податківців, які мені кажуть про те, що ти завищила щось чи занищила. Тому що це не йдеться про механізм виправлення помилки, а йдеться про механізм нарахування, який передбачений нормативним документом Мінфіна. А застосування цього нормативного документу Мінфіна передбачено пунктом 44.1 Податкового кодексу. Отже, це підтвердження того, що саме в звітності за 9 місяців я мала право на витрати 1000 гривнів, і це не була помилка, що потім я відкоригувала в четвертому кварталі їх до 900, тобто показала мінус 100. Саме через наявність от такого механізму. Ну, для того, щоб трошки було зрозуміліше, зробила проведення, ось тут хочу прокоментувати наступне. Да? Ми відображаємо витрати в періоді, який ми закриваємо за оціночною вартістю. Тут в схемі проведень я відобразила кредит 47-го. Відразу знаю, що всі, хто відноситься до платників із податковими різницями, будуть мені казати, ну 47-й, навіщо він мені потрібен? Бачите, я навіть і другий рядок декларації показала, і третій. Що відбувається? В мене другий з третім згорнулися, да, тому що це є резерв, це є коригування, і впливу на податкову декларацію немає. Знаєте, яке правило випливає з цього? Немає документів від контрагента, немає впливу на декларацію. А по бухгалтерському обліку зробили все вірно. Якщо це ситуація для тих, хто не використовує різниці, але для квартальної звітності це не варіант, да, тому що якщо в мене квартальна звітність, в мене є різниця, це взаємопов'язані речі. То в даному випадку, власне, я розумію, що в мене бухгалтерські правила будуть втілюватися у показниках, у рядках податкової декларації. Питання, да, а чи обов'язково тут зробити 47-й? Чи можна отак проігнорувати першу, другу запис, там 47-й нарахований і використаний, отримані документи від контрагента, і просто зробити однією проводочкою, відобразити витрати періоду і скредитувати там 63-й, 685-й на оціночну суму, на суму 1000. Чи можна це зробити, чи ні? Відразу кажу так. Якщо в мене за договором є фіксована сума і питання просто, що немає документів, я взагалі можу не робити через 47-й.
Якщо ж ситуація така, що є розцінки, да, і конкретна сума конкретизується в документі, в такому випадку, ну, мені буде важко не зробити оцінку. А коли я роблю оцінку по розцінкам, рахую, скільки витрат, я можу фактично помилитися. Тому доречно використовувати 47-й. Але це, ну, варіант облікової політики, і він більше підійде до обережних бухгалтерів, які все ж таки бояться на підставі бухгалтерської довідки включати витрати у податковий період. Ну, зрозуміло, що ми завжди з вами відображаємо такі умовні суми, да, вони дуже невеличкі, але я знаю, що на практиці це можуть бути тисячі, десятки тисяч, тобто дуже суттєві суми для, власне, розрахунку податкових показників. Отже, 47-й може як бути, так і не бути. В мене такий найбільш широкий варіант. На підставі цих записів, коли я отримала документи від контрагента, як ви бачите, я показала витрати в іншій сумі і відкоригувала через третій рядок декларації використання резерву. Тобто, дивіться, будь ласка, фактично з'явилися витрати в тому періоді, коли я отримала документи від контрагента. Це також, ну, більш безпечно, да, для питання формування декларації. Ну і питання ПДВ. То в даному випадку зверніть, будь ласка, увагу, що коли я формую внутрішній документ, за податковим кодексом це не є підстава для формування податкового кредиту відповідно. Да? Але коли я отримала акт від контрагента, він зареєстрував податкову накладну, я вже по факту отримання документів показую податковий кредит. Тобто пункт 2638, вони безпечні і для ПДВ стосовно положення 88. Ну і, власне, потім йдеться про коригування залишку резерву і, <clears throat> відповідно, маємо вплив і на декларацію, і на бухгалтерський облік, і на декларацію можна прорахувати, що в нас однакові, власне, виявляються показники.